Адольфік перший Сігма тисяча чотириста вісімдесят вісім два два вісім, і сьогодні ми продовжуємо виживати в селі тисяча чотириста вісімдесят вісім. І коротше, мені мер дав е, новий дім, бо, ну, от що це, це навіть на дім не похоже, це якась фігня була. Ну, він мені видав новий дім за те, що я в кол... Коротше, в колодязь той е, поліз і наркоманів вигнав звідти. Ну так, от і коротше, от мої речі. Я, коротше, переселився в цей дім, і тут якісь дуже дивні двері є. Ну, м- а ну попробуємо їх зламати, підемо подивимося, що там є. Так. Маємо доски. Так. Ну все, наче я їх зламав. Так, ідем. Ш... О, та ну знову чи що, що це? Хто тут краску проляв? Так, о, ще більше краски. Так, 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 ідем, ідем. А, що це таке? Що це таке? Що це таке? Що це таке? Ну капець, що це таке? Ну знову чи що, наркомани ці? Так. Бережно. Хто це тут таке зробив? Так, а ну що це за двері? А ну. Що це? Вони не відкриваються. Помню, у мене десь там лом був. В якогось жителя треба в нього піти буде позичити. Так. Ну знову ці наркомани тут завелися. Ну що це таке? Так. Ну це, ну, звично для цього села. Це село тисячу. Ну, ну куди? Коли воно звідси дінеться? От що це таке? Що це таке? От. Ну що це реально? Що це таке? Ну ладно, вже ніч скоро. Треба швидше йти. Я не помню, де бу- був, по-моєму, десь туто. Туто, по-моєму, десь був. Або в церкві, або туто, в цьому домі. Підемо в церкву спочатку. Так. Ні. А, ні, тут нема, значить тут. Так. Так, так, так. Опа. Лом. Прикольно. Так, ідем. Наверно, ну, думаю, лом зламає залізні двері. Помер, мер. Ну що то за фігня? Я не можу поняти, як її позбутися. Так. Ідем сюди. Ну, як в старі добрі часи, потім все підірвем, якщо щось піде не так. Так. Ану, пробуємо ламати двері. Ану, на! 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 О, все, наче вони відкрились. А, все. Нема. Сундук. Ого! Нічого собі, нормально.
Берем. Це не то, що мій револьвер. Е, Ого! Ще й прискорює. Так, ну все, а ну пішли сюди. Так, ну що, пішли. А, що це таке? Що це таке? Це демони, це нечестиві. А, що це таке? Так, ідемо далі. Та скільки їх тут? Так, на вам. Все, наче. Та ні, скільки їх? Що їх тут багато так? Ладно, пішли далі. Так. Що це? Що? Так. Get out. Забирайся. Так, оце мені не подобається. Так, ідемо далі. Мені не подобається це місце. Що це таке? А, що це за чел? Ай-яй-яй! Нічого собі він дамажить. З автоматом. Тобі не що-небудь. А ну на з револьвера. Все, убили його. Так. Опа. Що це? Ага, мене хотіли зловити, да? Ну, не вийшло. Що це вихід? Ну, наче вихід. Так, ідемо далі. Пішли по слідах крові. Ну ні, я піду меру скажу спочатку, що якась фігня в- знову в цьому селі твориться, якісь наркомани знову. Якийсь їхній бос, напевно. Не знаю. О, мій дім. Так. Коротше, н- в нашому сі- селі знову якісь наркомани завелися. І. Ну, я йду зараз по слідах їхніх, може, їх знайду. Так, все, меру сказав, ну, він взагалі нічого не сказав, він говорити не вміє. А, ні! Це оце саме страшне, що в ц- майнкрафті є. Все. Кріпер! Ух. На що я сюди пішов? Так, а де ж тут та фігня? Це капець. Не, ну це капець реально. Так. What the hell? Треба швидше йти. По-моєму, сліди йдуть до того заводу. Наче. Вели до того заводу, так що підемо до заводу. Так. Це на завод навіть не похоже. Що це таке? От що це таке? What the hell? Що, з пістолетом він? Він з пістолетом. Що собі?
Сюди, сюди, сюди ведуть сліди крові. Так, що це, піднімаємося і тут це нечисть. Так, ідемо. Так, вони що, за мною ще підуть зараз? Це оце наркомани ці. Оці наркомани. О боже. Скільки їх тут. Вони поняли, що я їхню базу знайшов. Нам. Так. Ну знову ці сліди, вони сюди ведуть. Так, ідем. Ну все, зараз зайду сюди. Так, ці двері я буду сюди заходити. Ну так, ну що, пішли. Ого! Так. М, Я б сюди лучше не йшов. А! Він зламав тут все, вони зараз підуть звідси. От це командна робота, teamwork. Не чист... А! Не стрибають на мене, що це? Це нечестиві. Це наркомани. Це оце наркомани. Все? Фух. Обережно. Скільки вас тут? Боже, там скелети, це вони їх поїли на. Та скільки вас тут? Зараз ще помру. Блін, скільки? Хто це їх там наспавнив? Таке відчуття, я їх там наспавнив мільйон. Зверху, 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 зверху. А ну. Це, звісно, teamwork, кріпер ззаді підійшов. А, це вони тут ховаються. Ай! Все? Та... Їм поки що краще. А, тут ж скільки їх тут? Ні, це не смішно. Це, що це? Та скільки вас тут? Оце, оце називається зайш- знайшов двері себе вдома. Ну це вони їх тут повбивали. Так. Ну куди тут далі? Нікого нема. Все. Ми з усіма справили. Так. Є. Так. Так, так, так. Що це таке? Мені це не подобається. Ну що, сюди стрибаємо? Так, ну що, пішли.
А, стоп! Закриваємося динамітом. Це- Що це? Що це за сундук? Метеоритовий меч. п'ятсот один урон. На! Ніфіга собі, я зараз ще б трохи та й помер. Це вообще. Ну що, а як звідси вибрати? Наче тут земля, зараз ми десь тут вибратись маємо. Ну це він, це оце король наркоманів був, я його убив. Я його убив його з шприцом. Так. Ну все, треба піти меру сказати, що я убив короля наркоманів. Так. Де село вообще? А де село реально? What the hell, що це? What the hell, що це таке? Так, треба сюди колись буде сходити. Ну ладно, мені поки що в село треба йти. Ну, коротше, я меру це потім скажу. Е, ну, коротше, всім пока-пока, з вами був я, Адольфік, перший Сігма тисяча чотириста вісімдесят вісім двісті двадцять вісім. І сьогодні ми вбили короля наркоманів. Всім пока-пока.